Виконуємо номер шістдесят чотири із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть усі цілі числа, що містяться на координатній прямій між числами. Завдання перше – мінус одна ціла дві третіх і чотири цілих сім десятих. Друге – мінус вісімдесят п'ять цілих три десятих і мінус сімдесят вісім цілих чотири десятих. І третє – мінус чотири одинадцятих і три цілих дві п'ятих. Приступаємо до виконання. Цілі числа, що містяться на координатній прямій між числами мінус одна ціла дві третіх і чотири цілих сім десятих – це числа мінус один, нуль, один, два, три і чотири. Цілі числа, що містяться на координатній прямій між числами мінус вісімдесят п'ять цілих три десятих і мінус сімдесят вісім цілих чотири десятих – це мінус вісімдесят п'ять, мінус вісімдесят чотири, мінус вісімдесят три, мінус вісімдесят два, мінус вісімдесят один, мінус вісімдесят і мінус сімдесят дев'ять. І цілі числа, які містяться на координатній прямій між числами мінус чотири одинадцятих і три цілих дві п'ятих, це числа нуль, один, два і три. Номер шістдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та інтегрованого курсу «Математика сім» виконано.